Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Тема нашого брифінгу – відновлення об'єктів на території області, пошкоджених внаслідок російської збройної агресії. Сьогодні в області рахується 4814 об'єктів, пошкоджених внаслідок російської збройної агресії, з яких 2694 вже відновлено. Це становить 56% від загальної кількості. Відновлення цих об'єктів реалізовано за кошти державного та обласних бюджетів шляхом придбання будівельних матеріалів, металопластикових вікон, які встановлювалися в пошкоджених будинках та об'єктах соціального призначення, а також за рахунок власних коштів громадян, балансоутримувачів та благодійних організацій. З травня 2023 року власники пошкодженого житла отримали можливість подавати заяви на отримання компенсації за допомогою електронного сервісу «Дія». Станом на 26 жовтня 2023 року до електронної публічної послуги «Є відновлення» в області подано 575 заяв на отримання компенсації для відновлення житла, яке має незначні пошкодження. Комісіями, які створено в територіальних громадах для розгляду заяв, погоджено виплату на відновлення 384 будинків та квартир на суму 39,1 мільйонів гривень. При цьому власникам 330 пошкоджених домівок кошти вже надійшли на карткові рахунки на загальну суму 29,4 мільйона гривень. Також оброблено банком і передано на виплату 31 заяву на суму 1,7 мільйонів гривень. На розгляді перебувають 5 заяв із загальною сумою компенсації 345 тисяч гривень. Однак мають місце випадки, коли комісії відмовляють у виплаті компенсації. Це передусім так звані фейкові заяви, коли житло не пошкоджено або пошкоджено з причин, не пов'язаних з російською збройною агресією, або у випадку, коли власники на момент обстеження відновили житло за власні кошти. Наразі прийнято рішення про відмову у виплаті по 91 такій заяві. Решта заяв перебувають в обробці або очікують на розгляд комісіями. Вкотре звертаю увагу сільських, селищних та міських голів та наголошую: дотримайтесь нормативно визначеного 30-денного терміну розгляду заяв. Для прикладу, незадовільною залишається робота комісій у деяких громадах. Зокрема, найбільше нерозглянутих заяв у Малинській громаді. Із 101 заяви, що надійшли до комісії, нерозглянутими залишаються 32. Звертаю увагу, що з 15 вересня набуло чинності зміни до постанови Кабінету міністрів України від 21 квітня 2023 року номер 381 в частині надання компенсації на проведення робіт в межах капітального ремонту і відповідно суму виплат збільшено до 350 тисяч гривень за квартиру, однак у випадку, якщо не пошкоджене місце загального користування у багатоквартирному будинку. На капітальний ремонт будинку сума виплат збільшилась до 500 тисяч гривень. Так, на сьогодні прийнято ще 22 рішення про надання компенсації на проведення капітального ремонту житла, 16 з яких у Малинській громаді, одній із найбільш постраждалих внаслідок ракетних обстрілів.
Варто відмітити і позитивну динаміку в роботі комісій. Зокрема, оперативно опрацьовують заяву в Житомирській, Народицькій, Гладковицькій, Овруцькій, Станишівській, Чуднівській громадах області. З 1 серпня 2023 року стартував новий етап програми «Є відновлення». Українці зможуть отримати компенсацію за зруйноване житло та придбати нову домівку у забудовника чи на вторинному ринку. У Житомирській області сьогодні нараховується 165 зруйнованих російськими окупантами приватних житлових будинків, з яких 13 у Житомирській, 9 у Коростенській, 59 у Малинській, 60 у Народицькій, 22 у Овруцькій, 2 у Станишівській громадах та 2 багатоквартирних будинка в місті Житомирі, в яких зруйновано 122 квартири. У вересні комісії почали опрацьовувати заяви, які громадяни подавали за допомогою мобільного застосунку «Дія». Наразі жителями області подано 68 заяв на компенсацію за зруйноване житло. Власникам 32 осель вже сформовані житлові сертифікати на загальну суму 36,4 мільйона гривень, які вже у листопаді можна буде використати на придбання нового житла на заміну зруйнованого. Шановні жителі Житомирщини, якщо ваше житло пошкоджено або зруйновано внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, не зволікайте та якнайшвидше подавайте заяву на компенсацію. Дякую за увагу.